Всім привіт! Сьогодні я вирішив розповісти вам про таку проблему, яка виникла у мене з двірниками на Опель Зафіра B 2008 року. У мене перестав працювати один двірник. От, я подивився запобіжник, він цілий. Двигатель працює. Ось він. От, але двірник один не працює. Ось. В чому проблема? Я зараз розберу його і вам все покажу. Ніхто про це не каже в інтернеті, в Ютубі. Але коли ви покупаєте вживану машину, то на це треба звертати увагу. Машина, якій вже 5, 10 або більше років, сюди ніхто ніколи не заглядує. Тобто працює двірник, ну і працює. Але тут стоїть резинова прокладка, і вона має срок служби. І коли їй приходить капець, сюди потрапляє всяка пиль, грязь, он починає ржавіти. Ось. Ось з цієї сторони, ось, отут, попадає влага, починає ржавіти і його клинить. Поэтому, коли ви покупаєте машину, не так тут важко, розібрали, смазали, убрали грязь і ще надовго не будете лазити в цю деталь. Зараз я покажу, що я роблю і як це я роблю. Ось тут чорне, бачите, це стопорне кільце. Його треба зняти. Воно не важко знімається. Беру викрутку, з однієї сторони пальцем придержую, а з іншої давлю на це кільце. Ось воно, бачите, вже вилізло. І ось так робимо. І кільце в мене в руках. Ось воно таке маленьке. Зверху стоїть шайба. А ось тут повинна стояти прокладка. Ну, я вже розбирав, але тут було дуже багато грязі. Я вже повбирав. І прокладка була вже порвана. Тому тут нічого вже немає. От. Витаскуємо цей палець.
Бачите, весь грязний, чорний, смазки ніякої немає. Тут ще є дві шайби. Вони такі, як жестянка. Ось такі непонятні. Я його зараз почищу, змащу і заново поставлю на місце. Обов'язково і тут треба почистити, тому що грязь, влага, ржавчина може тут залишитись. Я не звернув уваги, але з цієї сторони теж повинна бути прокладка. І її немає. Ось чому з цієї сторони завжди влага попадає. Тому будемо ставити. Так, я все зачистив. Мені потрібно буде отакі два кільця. Діаметр 16 мм. Товщина не знаю, наверное, десь 1,5 мм. <clears throat> Одне кільце я ставлю сюди, а інше з цієї сторони. Для початку ми ставимо на місце ось ці два кільця, які були тут. Ось сюди я поставив одно кільце. Ось воно стоїть вже. У мене є масло для редукторів, для електроінструменту. Я думаю, воно підійде як смазка. З цієї сторони ставлю друге кільце, потім шайбу і стопорне кільце. Все. Нічого важкого тут немає. Тому, якщо ви купуєте машину, краще одразу це зробити.